ჩვენს ქვეყანაში ჩამოდიან კილერსი Maroon 5-ი.
აქ იყო ჯეიმს ბრაუნი,
სტინგი სამჯერაც ნამყოფია.
Вітаю на каналі. Сьогодні у нас вечірня торгівля бінарними опціонами. Зараз у нас яка година вечірня. Торгуємо ми на парі євро-долар, таймфрейм 3 хвилини. Аналіз проводимо. Торгуємо, значить, відкриваємо позиції на брокері Intradebar. Аналіз проводимо, так, зараз відкриємо, в принципі, вже позицію. Аналіз проводимо на платформі SB Pro. Ось це. Ось це платформа для проведення об'ємного об'ємно-кластерного аналізу. Значить, аналізуємо, ми зараз відкриваємо позиції на основі саме об'ємно-кластерного аналізу. Це у нас є кластера. Таймфрейм також тут М3 включено, як і на брокері. Позиції на 3 хвилини відкриваємо. Відповідно, і аналіз проводимо на 3-хвилинному графіку по об'ємно-кластерному. Значить, так, бачимо, провалилося в нас. Ми відкрили позицію вверх на 3 хвилини. Підготую суму для перекриття. І поки що проведемо аналіз. Розширю графік. На що ми бачимо? А бачимо, що на даний момент євро-долар у нас знаходиться в діапазоні такому. Локально тренд йде вверх. Ось тут йде вверх, в принципі, рухаємося, як бачимо, в діапазоні цьому. Ну, надіємося, що вийде з діапазону, піде сюди, в цей діапазон. Це нам і підтверджують об'єми на самих свічках. От, зокрема, зараз тут зменшимо. Зокрема, ну, тут накопичення об'ємне. Бачимо це раз. Бачимо на попередніх свічках Пхаючи об'єм вверх, тут всередині свічки зеленої, тобто бичої об'єм вверх, і вже на оцій, яка зараз поточна свічка, у нас також підвищені об'єми в нижній частині свічки, що показує в нас бичий настрой, тобто те, що тут, тут, тут ціну пхають вверх. Тобто переважають нас покупці. Тому зараз у нас ця позиція, звичайно, закриється в мінус, і ми перекриємось, відкриємо ще на 3 хвилини вверх. Тому що корекція вниз затягнулася, але все вказує на те, що ціна повинна йти вверх. Тому сміло перекриваємось. Відкрив ще на 3 хвилини вверх. Ну, як правило, в такий час вечірній, в принципі, ринок не повинен бути сильно волатильний. Як правило, говорю, звичайно, завжди бувають виключення. Тим більше, що новин зараз немає. У нас ніяких не виходять новини. Тому не повинно сильно нас колбасити, як кажуть. Значить, сміло собі, спокійно очікуємо закінчення цієї позиції. От бачимо, що на даний момент все справджується. От тут також підвищення об'єму порівняно. Ну, треба дочекатися, як закриється ця трьоххвилинна свічка. І тоді там у нас буде ще декілька секунд до закінчення нашої позиції. От і подивимося. Вже залежно від того, як закриється позиція, будемо приймати рішення, якщо плюс чи мінус. От. Зачекаємо.
Так, дивимося, у нас ця трьоххвилинна свічка закривається зараз через 10 секунд. Ну, ціна так не впевнено все поводить, тому на всякий випадок підготуємо перекриття. По об'ємах, в принципі, все залишається, пріоритет вверх. Тому дочекаємось. Зараз на даний момент наша позиція в плюсі, але це ринок, тут може бути все, що завгодно. 3 секунди. Закрилися в плюс. От бачите, якраз вчасно ми закрилися в плюс. До речі, от, помітив таку особливість на брокері Intradebar, що от коли саме вже ввечері, це тільки в денний період такого немає, ввечері, коли, скажімо, за декілька хвилин до закінчення години і декілька хвилин після закінчення години от падають оці відсотки. Ми бачимо 60%. Оце дуже погано, тому це треба врахувати. От, сам вечірню пору така є особливість. Тому бажано за хвилин 10 до закриття години не відкривати позиції, а то може бути таке, що наша позиція буде в мінус і відсотки прибутку зменшаться, і ми не зможемо перекрити позицію. Ну, точніше, перекрити ми можемо, але треба буде набагато з більшим коефіцієнтом це робити. Тому, ну, невигідно цього робити, тому бажано. От напишу для наглядності. За 10 хвилин до закінчення години Не відкриваємо позиції. Це мої рекомендації. У зв'язку з тим бачимо, от, що відсотки як падають. Ось така є особливість торгівлі саме в вечірню пору на брокери Intradebar. Так що врахуйте, всім профіту, всім прибутків.
იმხელა სტადიონი დრაკონებმა დახურა, ბრუნო მარსის ჩამოვა
სულ მალე.
როცა გავისტუმრებთ ყველა შენი ჯერია.